Аава Айтлааті починає цей літній день досить незвично. Її запросили до центру тестувань та вакцинації у фінській столиці Гельсінкі. 10-річна Аава бере участь у черговому етапі міжнародного дослідження задля подолання пандемії COVID-19.
Koska eihän me muuten saataisi tietoa siitä rokotteesta ja no, meidän pitää tietää annettu se lapsille.
Нам потрібно більше інформації щодо цієї вакцини, щоб діти теж могли отримувати щеплення.
Eihän me muuten päästäisi siihen melkein normaaliin tilanteeseen sitten, jos me ei tiedettäisi, että rokote on turvallinen.
Потрібно переконатися, що вона безпечна.
Аава – одна із кількох сотень фінських дітей віком до 12, які беруть участь у дослідженні. Мета – перевірити, чи викликає вакцина побічні дії та наскільки добре дитяча імунна система справляється зі щепленням. Близько третини учасників експерименту отримують укол плацебо. Хоча деякі батьки досі сумніваються, чи робити щеплення своїм дітям, мати Аави впевнена, що це єдиний вихід із пандемії.
Pidän tärkeänä sitä, että lapsillakin tutkitaan.
Важливо випробувати вакцину на дітях.
Ja sitten toisaalta niin kuin
Для боротьби з цим вірусом їм потрібні власні засоби захисту.
tiedän tai luotan siihen, miten suomalaiset viranomaiset myös esimerkiksi niitä tutkimuksia arvioi, että ne on riittävän turvallisia toteuttaa ja sitä tietoa sen niin kuin rokotteen turvallisuudesta on riittävästi siinä vaiheessa, kun sitten lapsilla lähdetään niitä tutkimuksia tekemään.
Я довіряю фінській владі. Вона почала випробування на дітях лише після того, як було отримано достатньо інформації про безпеку вакцини.
Для цієї родини пандемія – це коли мати і батько працюють вдома у той час, як діти нудяться.
Я не могла зустрічатися зі своїми друзями чи бабусями та дідусями.
No ehkä se, että ei ole saanut nähdä kavereita niin paljon, ei ole saanut nähdä isovanhempia tai matkustella tai silleen.
Пандемія навчила мене бути більш терплячою.
Onhan se myös opettanut niin kuin kärsivällisyyttä ja sellaista.
Я дізналась, що іноді деякі заклади просто закриті, або що потрібно зачекати, доки ситуація покращиться.
Että on pakko vaan niin kuin olla silleen, että nyt ei pääse. Nyt on pakko odottaa, että tämä tilanne menee ohi, me saadaan hoidettua tämä.
Фінляндія – одна з чотирьох країн, де випробовують вакцину BioNTech-Pfizer для дітей. Дослідники сподіваються, що безпечна вакцина допоможе запобігти рідкісним серед дітей випадкам ковіду у важкій формі. Такі довготривалі симптоми захворювання розвиваються приблизно у 4% дітлахів.
The question is whether vaccinating children would contribute to the herd immunity.
Питання в тому, чи сприятиме вакцинація дітей колективному імунітету.
So do we really need to vaccinate the children?
Чи потрібно робити щеплення дітям? В ідеалі краще вакцинувати всіх, і тоді вірус більше не циркулюватиме і не буде з'являтися нових варіантів.
In an optimal situation, we would vaccinate everybody and the virus would no longer circulate and there would be no new virus variants emerging.
Тож я бачу явні переваги цього.
So I could see the clear benefits of that.
Водночас у багатьох країнах не вщухають дискусії щодо того, наскільки доцільним є щеплення від ковіду дітей. Дослідження на дітях – червона шмата не лише для антивакцинаторів. У соцмережах багато людей висловлюють побоювання, що такі щеплення не захистять від коронавірусу, а можуть довгостроково нашкодити здоров'ю дітей.
Один із аргументів противників щеплення для дітей – діти рідше хворіють на ковід і мають здебільшого легкий перебіг. Утім, як відомо, імунна система з віком працює менш ефективно. Крім того, діти також нерідко мають хронічні захворювання і належать до групи ризику. У Німеччині, приміром, 11% дівчат та 16% хлопців віком до 17 років мають хронічні захворювання. Водночас діти віком до 17 років, за оцінками ООН, становлять майже третину світового населення. Тож, коли йдеться про набуття колективного імунітету та подолання пандемії у всьому світі, без вакцинації цієї вікової групи не обійтися. Наразі у різних країнах світу ситуація зі щепленням дітей від ковіду різна. У Канаді та США вакцинація дітей віком від 12 до 15 років вже йде повним ходом. У Сполучених Штатах, приміром, вже зробили щеплення від COVID-19 8 мільйонам підлітків. У ЄС наприкінці травня також дозволили використовувати для щеплення цієї вікової групи вакцину BioNTech-Pfizer. Щоправда, у Німеччині постійна комісія зі щеплень радить робити щеплення лише тим дітям і підліткам, які страждають на хронічні захворювання. Поширення нових варіантів коронавірусу змусило Ізраїль переглянути свою попередню стратегію і почати вакцинацію дітей.
I think that as the rates of morbidity in Israel increases with the local outbreaks, with the Delta strain that we're seeing right now, the need of parents to vaccinate their children will increase in the same manner.
Я думаю, що зі зростанням рівня захворюваності в Ізраїлі, зі збільшенням місцевих спалахів, зі штамом Дельта, який ми спостерігаємо зараз, потреба батьків у вакцинації своїх дітей зростатиме. Отже, ми будемо бачити дедалі більше і більше щеплень.
And I think, therefore, we will see more and more vaccination taking place.
У Китаї дозволили у надзвичайних випадках щеплення дітей від 3 років вакциною SineVac, яку застосовують і в Україні. В Естонії підлітків планують почати вакцинувати з осені. Іспанія провакцинує дітей від 12 до 17 років за 2 тижні до початку нового навчального року. Швидко прищепити усіх підлітків до кінця літа планує Австрія. Дубай, Японія, Гонконг, Бразилія та інші так само дозволили щеплення BioNTech-Pfizer дітям від 12 до 15. У Польщі, де вже повністю вакцинована п'ята частина населення, планують почати активну вакцинацію у школах з вересня.
У мене жодних побоювань. Щепитися – природна річ і нема чого боятися.
Jak się zaszczepię,
Якщо я отримаю вакцину, буде легше їхати на відпочинок.
wakacje pojechać.
Перших результатів дослідження з дітьми від 6 місяців до 11 років BioNTech-Pfizer очікує у вересні. За прищепленими малюками спостерігатимуть надалі і після завершення дослідів. Таке ж дослідження проводить і американська Moderna. Дослідження векторних вакцин AstraZeneca та Johnson & Johnson були призупинені або зупинені повністю після того, як стали відомі рідкісні випадки тромбів. Ава сподівається, що незабаром життя може нормалізуватися, і у неї є один заклик до всіх.
No ihmiset jaksaisi pestä käsiä, pitää turvavälejä ja saataisiin annettua näitä rokotteita kaikille.
Люди повинні продовжувати мити руки і дотримуватися відстані, і нам потрібні вакцини для всіх.
Ja
Через півроку вона дізнається, чи вкололи їй справжню вакцину, чи це просто плацебо.